Президент Російської Федерації Володимир Путін просив президента Сирії Башара Асада піти у відставку. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на високопоставлених співробітників західної розвідки. За даними видання, колишній голова головного розвідувального управління Російської Федерації Ігор Сергун, який помер на початку січня, їздив до Сирії, щоб передати прохання про відставку президенту Сирії, але Асад відмовився. США схвалили продаж бомб і ракет на майже два мільярди доларів для оснащення ескадри іракських винищувачів еф шістнадцять у боротьбі з джихадистами. Про це йдеться в повідомленні Агентств Франс Прес. Крім того, як заявили в агентстві співробітництва в галузі безпеки та оборони, чотириста американських спеціалістів будуть працювати в Іраку щонайменше до дві тисячі двадцятого року для підтримки арсеналу і навчання іракських пілотів та наземного персоналу. Польща з міркувань безпеки може тимчасово запровадити прикордонний контроль на час саміту НАТО у Варшаві у липні. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващиковський у Давосі. Ми не виключаємо, що запровадимо прикордонний контроль на кільканадцять днів з міркувань безпеки, сказав він. Однак, за його словами, це не означатиме призупинення дії Шенгенської угоди. Найближчим часом Національне антикорупційне бюро України та Федеральне бюро розслідувань США підпишуть меморандум про співпрацю у частині спільних розслідувань. Про це повідомив директор НАБУ Артем Ситник в інтерв'ю «Голос Америки». Ситник зауважив, що підписання меморандуму допомагатиме НАБУ в розслідуваннях, оскільки Ф Б Р мають можливість відстежувати доларові потоки. Делегація України вчинила дипломатичний демарш у зв'язку з початком російського головування в Організації Чорноморського економічного співробітництва. Про це повідомив генеральний консул України в Стамбулі Василь Бондар на своїй сторінці у Фейсбук. Серед іншого наголошено, що шляхом окупації Криму Росія порушила як міжнародне право, територіальну цілісність України, так і засадничий принцип ОЧЕС щодо перетворення Чорноморського регіону в регіон миру, стабільності та процвітання, написав він. У парламенті зареєстровано законопроект, який дозволяє запустити нову систему декларування для службовців вже цього року. На сайті Верховної Ради ще немає тексту законопроекту про внесення змін до деяких законів України щодо вимог фінансового контролю з метою запобігання корупції. Однак реанімаційний пакет реформ повідомляє, що документ вирішує проблему, створену законом про держбюджет, який заборонив вводити в дію нову систему декларування до дві тисячі сімнадцятого року.
двадцять другого січня близько дванадцятої години до поліції звернувся тридцятишестирічний рівнянин, що на вулиці Романа Шухевича обласного центру пошкоджено одноіменну пропам'ятну дошку, встановлену на стіні багатоповерхівки. Меморіальну дошку встановили п'ятого грудня дві тисячі сьомого року за ініціативи Рівненської міської організації ен ес ен у та Конгресу українських націоналістів. Відомості за цим фактом внесено до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень та інших подій. Правоохоронці встановлюють осіб, причетних до скоєння злочину. У стаціонарах обласного центру сьогодні перебуває сто шістдесят один хворий з грипом та гострими респіраторними захворюваннями, в тому числі дев'яносто шість дітей, із пневмонією сто чотирнадцять, з них шістдесят два діти. Крім того, в міському управлінні охорони здоров'я вирішили, що амбулаторні виклики в поліклініках під час епідемії прийматимуть у суботу до чотирнадцятої нуль нуль, і кожна поліклініка об'їжджатиме хворих на санітарному транспорті. У Рівненській обласній універсальній бібліотеці відбулася презентація інформаційного бюлетеня «Інванет» число тридцять та його аудіозапису на сі ді-дисках. Інформаційний бюлетень поширюється через бібліотеки та соціальні служби області. Відтепер його аудіозапис зможуть послухати користувачі бібліотек у найвіддаленіших містах та селах Рівненщини. «Інванет» – це видання, яке піднімає дух людей з особливими потребами. Його зачитують у сільських бібліотеках. У наших планах на дві тисячі шістнадцятий рік видати два числа бюлетеня, повідомила директор закладу Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека Валентина Ярощук.